Привіт! Бажаю вам відчуття впевненості в сьогоднішньому дні та в своїх діях. Сьогодні ранкова практика, яка в першу чергу буде сконцентрована на тому, щоб запустити нашу лімфатичну систему по нашому тілу. Перебіг лімфи згори вниз, знизу вгору, звільнення від токсинів, витягнення їх назовні з системи виділення. Переходимо, сідаємо зручно на килимок. Будь-яка позиція зручна. Витягуємо руки догори, витягнулись вгору. З видихом по сторонам долоньки відчувають простір. Ви це вже знаєте, вдих, догори. Спина рівна, видих вниз, маківка тягнеться догори, підборіддя опущено трошечки нижче. І потилиця штовхає вам невидиму стінку, вдих. І з видихом плечі не підтягуємо до вух. Витягуємо руки угу, по сторонам. Тримаємо правою рукою ліве вухо і нахиляємо голову так, щоб праве вушко намагалось торкнутись до правого плеча. Маківка продовжує витягувати хребет, і ми, контролюючи витягнення по лівому боку шиї, опускаємо руку вниз. Якщо вам не болить, опускайте нижче. Перевіряйте степінь зажатості по вашим боковим лініям шиї. Можна прикрити очі, відчуваючи позаду рівну спину. Ви сидите на килимочку, сіднички на килимку, можливо, поставили блоки під таз, або одіяло скрутили. Просто зануртесь у спостереження тіла. Вдих і повільно повертаємо голову в центр. Те саме робимо з іншою стороною. Лівою рукою торкаємось до правого вушка. Не тиснемо сильно, це все відбувається під дією сили тяжіння. Продовжуємо вирівнювати спину і права рука йде вниз. Розтягуємо правий бік шиї, прикрийте очі, зануртесь у відчуття і спостереження своїх м'язів за витягненням. Розтягуйтесь, не тисніть, не робіть собі шкоду. Дихаємо тут і повільно, повільно відпускаємо голову на місце. Угу. Будуть рычагові скрутки. Повертаємо ліву руку до правого плеча, до правого коліна, і права рука йде за спину. Поворот голови за правим плечем назад і вгору. Маківка продовжує вирівнювати хребет. Робимо вдих, маківка витягується на всю силу. І з видихом ми трошечки допомагаємо собі скрутитись. Дихаємо три. Сіднички на килимку допомагають теж два. Один. Повільно повертаємось в центр і змінюємо. Тепер права долонька відштовхується від лівого коліна, а права рука, ліва рука уходить за корпус назад. Не підтягуємо плечі до вух, намагаємось їх відпустити від вух. Маківка тягнеться вгору і подивились за лівим плечем назад і вгору. Вдих, витягуємо все тіло вгору з видихом, докручуємо ще три.
Вільно дихаємо, не забувайте два сіднички на килимку. Один, повільно повертаємось в центр. Взяли себе за коліна, опустили корпус вниз, лопатки штовхають грудну клітку вперед і на ліву сторону, позаду скруглили, на праву, торкнулись грудною кліткою коліном по можливості, знову розкрили грудний відділ наліво, назад скругляємось, навколо своєї осі рухаємо корпусом. Відчуваємо, як розтягуються м'язи бокових поверхонь тулуба, як працює корпус, вдих, вперед, видих, назад. Повертаємось в центр. І тепер в іншу сторону розкрились, вдих, з видихом ідемо назад, скруглили. Знову вдих і видих. Посміхайтесь собі. Відчувайте, як ваші м'язи розслаблюються. Дихаємо тут. Ваша шия є продовженням хребта, не заломлюємо її. Плечі від вух. Відчувайте, як змінюються е, точки опору вашого тазу, ваших сідниць. І повертаємось в центр. Чудово. Витягуємо ножки, сідаємо так, щоб було зручно. Тут не буде поки що нахилів, тут ми просто вирівнюємо позицію тіла. дев'яносто градусів кут між ногами, між стегнами і верхньою частиною корпуса. Напружили стопи, пальчики дивляться вгору і притуляється задня поверхня ніг. Дихаємо тут вісім, сім, маківка продовжує витягувати хребет, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно опускаємо руки. Голова не кружиться, значить все добре. Дивіться, в цій позиції, якщо вам незручно, якщо ви скругляєте в спині, це буває, за, це просто немобільність тазу і тазових кісток. Ми підкладаємо блоки під стегна, під таз. Це нормально. Можна, як варіант, скругли, скласти ноги, підзігнути ноги, розставити їх ширше. Це теж варіант, але тримайте рівною спину. Це дуже важливо. Переходимо далі. З цього положення йдемо в пащимотанасану, складочку вперед. У кого є розтяжка, ми опускаємо. Я починаю з складного рівня, просто щоб ви побачили, що ми хочемо добитись. Ми хочемо опустити таз на тазових кістках. Тут у нас є тазостегнові суглоби. На них провертається ніби на шарнірах таз. Активні стопи допомагають притиснути задню поверхню ніг і опускаємо не за рахунок скруглення спини, опускаємось вниз. Лопатки з'єднуються, штовхають грудний відділ вперед, ми торкаємось ребрами стегон і можемо достати себе долоньками до стоп. Штовхаємо маківку вгору, підборіддя йде вперед, і ми нахиляємось вниз. Ідемо до полегшення. Підзгинаємо коліна. Ми одразу відчуваємо, як може провернутись таз вперед. Ми зачіпляємось ребрами. І більш комфортне положення, коли наші тазостегнові кістки, таз, тазові кістки прокручені на кістках стегон, опускаються вниз. Ми торкаємось будь-де, куди вам зручно. Ще варіант. Ми розставляємо, це наступний, да? Легший, ми розставляємо стопи по сторонам. Це теж буде варіант допомоги собі. І теж ми ніби перекатуємось тазом на килимку, відправляємо бокові поверхні корпуса на стегна. І теж можна поставити ручки всередину. Це ми не працюємо із ем, ремінцем, просто за допомогою свого тіла. Можна підкласти блоки. Якщо у вас голова болить, шия болить, ви заморились і ще не прийшли до тями, да, зранку, все вас тягне, це як варіант. Так, посиділи. Молодці, піднімаємось. Добре. Далі переходимо в розкриття грудної клітки. Дивіться, вирівняні ноги, ви помітили собі, де були коліна. Ставимо на їх місце п'яточки і дві довжини долони піднімаємо таз вгору. Підкрутили куприки і підняли, зажали сідниці. Не роз'їжджаємось колінами, просто таз вгорі. І дивіться, підключаємо динаміку. З видихом ми опускаємо, вирівнюємо ноги. Угу. І ніби качелька, пропустили таз між долоньками. Можна поставити чуть ширше долоню. Вдих і видих дев'яносто градусів в корпусі. Вдих, виштовхнули таз, видих. Хто не може пропустити, це теж варіант. Можна підкласти блоки під долоні, це буде те саме, в принципі. Можете просто сідати. Нічого страшного, що ви не проходите, не піднімаєте себе ще. Все буде, повірте мені, якщо ви захочете. Знову вдих і видих, і вдих. На п'яточках ніби на гірці вдих. Зажали сідниці, видих, чудово. І ще разочок вдих. І видих, все. Опускаємо себе вниз, тримаємось тут. І переходимо до навасани. Нам активувати нашу нервову систему, запустити лімфу по тілу. Активуємо. Дивіться, теж три позиції навасани. Найскладніша, середня і легша. Лег... Почнемо з легшої тепер.
Щоб ви не, не переживали, що це страшно. Навасана взагалі лодочка з вирівняними колінами. Полегшення, коли ви тягнете руками вперед, угу, дев'яносто градусів в колінах, це відбудова, да? Плечі вниз, маківка вгору, рівна спина. Ми знаходимося на сідничних кісточках, зловіть момент. Якщо вам важко держати, з нами легша позиція, це ми по черзі змінюємо ноги, впираючись на килимок. Відчувайте, коли ваш животик стає не доміком, а він розплесканий і повністю притуляється до хребта. Друга позиція середня, я даю своїм дівчатам на офлайн занятті саме таку, тому що вона найпоширеніша і найлегша. Тягнемось маківкою, тут можна зробити скільки хочеш секунд постояти, тягнемось долоньками вперед, колінами на себе, животик притискується, так? І ваша ідеалізована позиція, коли вирівнюються коліна, не завжди це виходить і тримається рівновага. Тут працюють наші м'язи ніг. Тягнемось і повільно відпускаємо. Протримались, хто скільки зміг, потримали. Молодці. І перейдемо в позицію маласани для того, щоб додати е, мобільності нашим тазостегновим суглобам, розворухати їх, сідаємо чуть-чуть ширше, давайте так почнемо, е, чуть ширше, ніж наш таз, опускаємось вниз. Варіанти. Хто може так зробити, той молодець, я вітаю, все добре з нашою, з усім добре з будовою тіла, але у вас е, середньостатистична конструкція тіла. Для того, куди, так, попереджую, куди коліна, туди й стопи дивляться, таз опускається вниз, зараз полегшену форму дам, таз опускається вниз, зажимаємо сідниці і лобкова кістка підкручується вперед. Ми розштовхуємо за допомогою долони, розштовхуємо ліктями коліна, вирівнюємось за маківкою вгору і чуть-чуть опускаємо підборіддя вниз. Інший варіант. Якщо ви не можете опустити п'яточки на килимок, підставляємо під них, що є. Книжки, блоки. Угу. Перевірте, як вам зручно, і так само сідайте. Маківка продовжує витягуватись вгору. Куприк підкручений, лобкова кістка втягнеться вперед. Розштовхуємо, дихаємо. Тут головне розпрацювати наші кульшові суглоби. Далі варіант, коли ви не можете, у вас болять коліна, ви просто сідаєте на ці блоки. Ця позиція можна, дивіться, коліна ми тут регулюємо і не напружуємо, але розкриваємо тазостегнові суглоби. Можна ногами виїжджати вперед, долоньки разом, і ми так само розштовхуємо, можна провалюватись вперед, можна просто лишати. Ви теж всі ми індивідуальні, і одразу сказати, які у вас можуть бути варіанти, я не можу, тому що це, ну, треба перевіряти самостійно.
Головне не робити гострого болю. Угу. Є. Молодці, посиділи, да? Сіли в маласану, позиція гірлянди. І завершуємо практику. Практика сьогодні не важка, легка, коротка. Сідаємо і налаштовуємось на сьогоднішній день. Плечі прокручуємо назад, дихаємо. Глибокий вдих, підтягнули животик. Проговоріть собі, що ви хочете отримати від сьогоднішнього дня, які у вас бажання, легкість в тілі, зауважте, провідчувайте. Ваше тіло легке, буде рухатись легко і енергійно. Вже стало тепло, вже стали теплі долоньки. Провідчувайте простір під ними. Провідчувайте свої стопи, як розливається тепло по стегнам, по животику і плечах. Легка посмішка торкнулась вашого обличчя, проскануйте свій стан тут і зараз. Ви в цьому моменті наповнені і почали цей день якісно. Подякуйте своєму тілу, а я дякую вам. Бажаю вам продуктивного дня. Бажаю вам, щоб ви не забували радіти своїм рухам, радіти кожному моменту. І поширюйте це відео ті, кому це необхідно.